Оперативно зреагувала. Прикарпатська поліцейська Тетяна Солонина викрила правопорушника на зберіганні психотропних речовин. У позаробочий час до неї звернувся франківець. Він розповів їй, що поблизу дачних масивів ходить підозрілий чоловік. Тож, не зволікаючи, вона вирушила на вказане місце.
Проявивши свій поліцейський обов'язок, я вирішила послідувати на це місце і подивитися на цю ситуацію. Даний чоловік вийшов от за цих дерев і прямував в тому напрямку до свого автомобіля, який був запаркований там неподалік в кущах. Я відразу привіталася, ну, він намагався мене уникнути, потім я вдруге повторила голосніше, і він уже тоді відреагував на мене, і в нас зав'язалась розмова.
Поки чоловік намагався швидко піти, Тетяна продовжувала слідувати за ним та спілкуватись. Невдовзі він зізнався, що в хащах забрав закладку, яку замовив на одному із телеграм-каналів. Поліцейська негайно зателефонувала на 102. На місце виїхала слідчо-оперативна група.
Було виявлено чоловіка із двома таблетками, зовні схожі на психотропну речовину екстазі. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події дану речовину було вилучено. 42-річний чоловік, житель міста Галича, неодноразово попадав в поле зору працівників поліції та притягався до адміністративної відповідальності за незаконне зберігання наркотичних засобів та психотропних речовин.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.